Президент України Володимир Зеленський підписав ряд законів, які стосуються війська, мобілізації та соціального захисту військовослужбовців. 2 квітня глава держави повернув до Верховної Ради зі своїм підписом проголосований парламентом ще в червні минулого року законопроект про військовий обов'язок і військову службу. Ним в Україні зменшено вік для мобілізації з 27 до 25 років. Також президент підписав зміни до закону щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Згідно з ним, чоловіки, які були визнані обмежено придатними до військової служби, повинні будуть протягом 9 місяців пройти повторний медичний огляд. Тепер є лише два стани – придатний і непридатний до військової служби. Статус обмежено придатний цим законом скасовано. Тож повторна лікарська комісія має визначити, до якої саме категорії віднести людину, якщо раніше її вважали обмежено придатною. Також президент підписав документ, що посилює цифровізацію українського війська. Він передбачає декілька новацій, розповіла заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко.
По-перше, це створення електронного кабінету військовозобов'язаного. Громадяни більше не мають йти фізично в ТЦК та СП. Вони можуть з будь-якої зручної локації, з дому, з кафе, неважливо де, зайти через електронні сервіси, електронний кабінет Міністерства оборони і оновити свої дані.
Додамо, що у законі відсутні норми щодо вручення електронних повісток.
Ну і останнє, це саме, як на мене, головне, це те, що автоматизується нарешті послуга отримання статусу учасника бойових дій. Військові зможуть подавати електронну заявку про отримання такого статусу, і це буде абсолютно оперативною, абсолютно швидкою і зручною процедурою для всіх наших громадян. Ми зможемо зробити її гідною, ми зможемо виключити очікування статусу тривалий час, тривалі тижні і отримувати цей статус дуже швидко через електронну заявку.
Також нововведенням стане удосконалення взаємодії між українськими реєстрами, і громадянам не потрібно буде збирати купу документів для ТЦК. В Україні створено Центральне управління захисту прав військовослужбовців. Воно безпосередньо підпорядковується міністру оборони та відповідатиме за розгляд звернень та скарг військовослужбовців, розслідування порушень їх прав та членів їхніх сімей. Реалізація цієї ініціативи передбачає комплексний підхід до захисту прав воїнів та членів їхніх сімей, включаючи реагування на конкретні скарги, аналіз конкретних ситуацій, виїзд на місця порушень, проведення перевірок та подальші заходи з відновлення прав, заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Основні порушення, які будуть перевірятися Центральним управлінням захисту прав військовослужбовців, включають забезпечення військовослужбовців, право на відпустку, Недопущення зловживання правами командирів, ненадання або недостатнє надання медичної допомоги, соціальні гарантії, порушення гендерної рівності. Ми маємо гарячу лінію, маємо інструменти моніторингу соцмереж, де військові пишуть про порушення своїх прав. Тепер маємо сили і засоби швидкого реагування на такі сигнали. Якщо проведена за моїм наказом перевірка встановить склад злочину щодо порушення прав військовослужбовців, відповідне звернення буде негайно спрямовуватись до правоохоронців. Воїни мають і будуть відчувати, що їхня гідність є для Міністерства оборони України найвищою цінністю, і міністерство не дозволить нікому зневажувати права військових, наголосив міністр оборони Рустем Умєров. Зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років підтримує здатність української армії відновлювати підрозділи, що існують, і створювати нові. Так само до поповнення особового складу призведе і відмова від статусу обмежено придатний, який залишав можливість не йти до війська, в тому числі і через корупцію. Проте держава демонструє, що її не цікавить питання просто збільшити армію. Військо має складатися зі здорових, кваліфікованих та мотивованих воїнів. Тому паралельно наберуть чинності норми, які зроблять військовослужбовців більш захищеними і під час несення служби, і поза нею. Завдання ж, аби кожен знайшов своє місце у війську, почало вирішуватися завдяки системі рекрутингу. 4 квітня, в день, коли Північно-Атлантичний альянс святкував 75 років з моменту створення, у Брюсселі відбулося засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Ми шукаємо шляхи, потужні способи, щоб організувати підтримку Україні. Будемо обговорювати стратегічні зобов'язання з боку усіх країн-учасниць. Ми вітаємо волонтерські внески, але ми будемо робити чергові обіцянки, щоб Україна отримала від нас ще більше, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на початку зустрічі Ради Україна-НАТО. Напередодні стало відомо, що НАТО розробляє план забезпечення п'ятирічного пакета військової допомоги на суму до 100 мільярдів доларів для України. Коментуючи цю інформацію, генеральний секретар Альянсу сказав, що в найближчий час не варто очікувати остаточного рішення щодо цієї пропозиції, але він сподівається, що країни НАТО наблизяться до консенсусу в цьому питанні ближче до саміту Альянсу, який має відбутися в липні у Вашингтоні. Також Єнс Столтенберг заявив, що члени НАТО несуть відповідальність за ухвалення рішень і забезпечення українців боєприпасами для протистояння російським загарбникам. Своєю чергою, очільник українського МЗС Дмитро Кулеба переконаний, що Захід міг би збільшити кількість систем ППО «Петріот» для України. Про це він заявив в інтерв'ю Reuters напередодні засідання. Глава МЗС заявив, що Україні необхідно щонайменше 5-7 систем «Петріот», але партнери не бажають ними ділитися, хоча мають в арсеналі понад 100 таких комплексів.
А в мережі X глава МЗС України написав наступне.
Україна наразі є єдиною країною у світі, яка майже щодня захищається від атак балістичних ракет. Це означає, що всі наявні в світі батареї «Петріотів», які можуть бути надані Україні, повинні бути доставлені в Україну якнайшвидше. Важливішого місця для них немає.
Німеччина, як співголова коаліції з протиповітряної оборони, що функціонує в межах Рамштайну, негайно ініціює аналіз усіх наявних не лише у союзників, а й взагалі у світі систем батарей «Петріот» та інших систем ППО. Про це за результатами перемовин у Брюсселі та засідання Ради Україна-НАТО заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. З відповідною заявою виступила і глава МЗС Німеччини Анналена Бербок.
Ми бачимо, що відбувається в Україні, і розуміємо, що вам потрібна ППО зараз, тому що зараз школярі мають бути в безпеці.
Happening in Ukraine, realizing that you need this air defense now, because it's now that school children really have to be in safety, that in Odessa the port has to be protected.
Порт в Одесі має бути захищений. Ми, Німеччина, є співголовою коаліції спроможностей.
We as Germany are co-chairing the Capabilities Coalition.
Тож після потужного заклику від міністра закордонних справ України ми знову закличемо Європу, аби всі перевірили, де їхні засоби ППО, які вони можуть надати Україні.
So after the strong call of the Ukrainian foreign minister, we will call in Europe again that everybody has to check where their air defense is, what they can provide for Ukraine.
Що стосується безпосередньо бойових дій, то в НАТО бачать два сценарії їх розвитку. Перший – союзники НАТО зможуть мобілізувати достатньо підтримки, Україна зможе відбити більше територій. Другий сценарій – ми не зможемо цього зробити, і є реальний ризик, що Росія захопить ще більше територій, і ми будемо в ще небезпечнішій ситуації, розповів генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. На його думку, єдиний шлях досягти справедливого і тривалого миру для України – це сильні Збройні сили України. Бо це єдиний спосіб переконати Путіна, що він не переможе на полі бою. І це єдиний шлях переконати його в тому, що він має сісти за стіл переговорів і домовитись про певне прийнятне рішення, в якому Україна бере гору як суверенна і незалежна держава. Я твердо переконаний, що це можливо, підкреслив Єнс Столтенберг. Тим часом розвідка НАТО ставить під сумнів можливість російських військ здійснити масштабний наступ на Україну найближчим часом. Про це на умовах анонімності журналістам, які були запрошені на висвітлення подій, призначених до 75-ї річниці створення НАТО, розповів один із посадовців Альянсу. Наразі росіянам все ще не вистачає боєприпасів і маневрених підрозділів, необхідних для успішного великого наступу, цитую його «Європейська правда». За його словами, на полі бою в Україні воюють недоукомплектовані, недосвідчені підрозділи російських сил, яким вказують досягти нереальних цілей, виконувати політичні вказівки. Тому сумнівно, що російські війська зможуть досягти значного успіху в наступі цієї весни, і вони, швидше за все, не зможуть провести жодної значної наступальної операції без чергової широкомасштабної мобілізації, підсумував посадовець НАТО.
Міністри закордонних справ Німеччини, Польщі та Франції заявили, що європейські країни НАТО повинні брати на себе більшу відповідальність за оборону континенту. Про це йдеться у спільному тексті Анналени Бербок, Радослава Сікорського та Стефана Сежурне у виданні «Політіко». Аби досягти цього, на думку міністрів, європейські члени Альянсу повинні зробити наступні кроки: зафіксувати, що виділення мінімум 2% ВВП кожної країни НАТО на оборону є необхідною передумовою і фундаментом побудови колективної оборони, використовувати промисловий потенціал континенту для модернізації військових сил і засобів. Оборонна промисловість, за словами міністрів, потребує обов'язкових довгострокових контрактів з чіткими термінами, фіксованими фінансовими зобов'язаннями і гарантіями закупівель з боку урядів. Також, вважають глави МЗС, необхідно інвестувати в технології майбутнього, щоб зберегти технологічну перевагу і ліквідувати прогалини в силах і засобах. Через 2 роки своєї агресивної війни Путін будує свою стратегію на прорахунках, що він може виснажити Україну і пережити нашу підтримку. Він також прагне перевірити нашу єдність і рішучість як союзників. Таким чином, наша відповідь має ґрунтуватися на силі, єдності і співпраці. Ми повинні зробити так, щоб його агресія не виправдала себе ані зараз, ані в майбутньому, наголосили міністри. Питання можливого відправлення військ окремих західних країн в Україну має вирішуватися на рівні їхніх урядів та НАТО. Що стосується США, то їх військ в Україні не буде, і це чітка політика президента Джо Байдена. Про це державний секретар США Ентоні Блінкен заявив у інтерв'ю французьким телеканалам. Бо нас це призведе до прямого конфлікту з Росією, якого ми хочемо уникнути. Це не в наших інтересах і не в інтересах союзників, пояснив держсекретар США. Відповідаючи на питання про те, як до можливої появи в Україні військ Франції, Польщі, Фінляндії чи інших країн будуть ставитися Сполучені Штати, Ентоні Блінкен зауважив, що кожен має ухвалювати рішення на національному рівні, а також на рівні Альянсу. У своїй присвяченій річниці промові генеральний секретар Єнс Столтенберг привітав те, що НАТО стало більшою, сильнішою і більш згуртованою, ніж будь-коли. І з цим складно сперечатися. Альянс складається з 32 країн. Якщо скласти суми, які всі країни НАТО витрачають на безпеку та оборону, то це майже 1 трильйон 300 мільярдів доларів щорічно. Сукупна армія п'яти найбільших країн Альянсу – США, Великої Британії, Туреччини, Франції та Німеччини – складалась би майже з 2,5 мільйонів воїнів. Україна хоче стати повноправною частиною цього союзу. І коли це станеться, можна бути впевненими, що якійсь Москві навіть на думку більше не спаде йти на Україну війною. Ситуацію на фронті вдалося стабілізувати. Про це 4 квітня після засідання Ставки повідомив президент України Володимир Зеленський.
На Ставці був ще один детальний звіт головкома щодо усіх тих точок на фронті, де російська армія розраховувала мати успіх зараз. Вдалося стабілізувати наші позиції. Головком доповів щодо наших дій, які не дають окупанту просуватись. І в умовах дефіциту снарядів, суттєвого сповільнення у постачанні такі результати дійсно дуже хороші. Я вдячний усім солдатам і командирам, які забезпечують результат на полі бою. Стійкість кожного – це стійкість всієї нашої України.
Також на ставці були заслухані звіти міністра оборони Рустема Умєрова про виконання контрактів на закупівлю безпілотників та систем РЕБ і про підготовку нових угод, та доповідь начальника Генштабу генерал-майора Анатолія Баргілевича щодо протистояння російському повітряному терору, результати використання РЕБ, мобільних вогневих груп та засобів ППО. За результатами доповідей була дана низка доручень щодо подальшого вдосконалення нашої тактики. В перші 3 місяці цього року Міністерство оборони України допустило до експлуатації у війську понад 80 зразків озброєння та військової техніки вітчизняного виробництва. Про це у своїй колонці для агентства «Інтерфакс Україна» повідомив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Найбільша група допущених зразків озброєння – це боєприпаси різних типів та калібрів. Друга група за кількістю – БПЛА. У цій лінійці, зокрема, є і абсолютно нові дрони різних типів, як FPV «Камікадзе», так і ударні БПЛА багаторазового застосування, розраховані на різні відстані дії. Третя група – наземні роботизовані комплекси та засоби радіоелектронної боротьби. Серед засобів РЕБ, зокрема, є системи тактичного рівня, покликані створювати локальний, так би мовити, купол для прикриття бойових позицій наших військ чи бойової техніки. Заступник міністра оборони нагадав, що зараз у секторі оборонного виробництва та розробок в Україні працюють близько 500 підприємств та компаній. Переважна кількість із них – приватні структури. Від початку широкомасштабного вторгнення РФ вітчизняні розробники та виробники продемонстрували виняткову адаптивність і здатність реагувати на потреби українського війська в інноваційних інструментах ведення війни. Прогрес у цьому напрямку очевидний. Сьогодні вітчизняні підприємства виробляють для сил оборони бронетехніку, стрілецьку зброю, безпілотні та роботизовані системи різних типів і призначення, системи РЕБ, ПТРК, ракети, артилерійські снаряди, танкові постріли калібру 125 мм, міни до мінометів. До речі, виробництво цих боєприпасів нам вдалося значно збільшити, написав генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. У 2024 році Україні вдалося вдесятеро збільшити виробництво БПЛА дальньої дії порівняно з минулим роком. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у інтерв'ю німецькому виданню Welt. Більшість дронів, що використовуються, мають радіус дії від 700 до 1000 кілометрів. Але зараз є моделі, які можуть пролетіти понад 1000 кілометрів, розповів міністр. Раніше головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський заявив про пошук асиметричних рішень для отримання якісної переваги над військами РФ, які переважають кількісно. Він акцентував увагу на підготовці фахівців з радіоелектронної боротьби, безпілотних систем, автоматизованих систем управління тощо.
Зауважимо, що 2 квітня невідомі дрони уразили два заводи у містах Єлабуга і Нижньокамськ у Республіці Татарстан, Росія. У Єлабузі знаходиться так звана особлива економічна зона Алабуга, де росіяни налагодили виробництво ударних іранських безпілотників типу «Шахед», а у Нижньокамську було атаковано нафтопереробне підприємство. Литва передала 36 антидронових систем для інженерних підрозділів. Про це повідомила служба зв'язків з громадськістю командування Сил підтримки Збройних сил України. Новий пакет військової допомоги для України готує і Латвія. Як заявила прем'єр-міністр Латвії Евіка Сіліня на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, Рига передасть перші безпілотники в межах коаліції дронів загальною вартістю 1 мільйон євро та прийме фінансову участь у чеській ініціативі закупівлі боєприпасів для України, надавши на це 10 мільйонів євро. Дрони вже перевірені. Наші колеги вже визнали їх такими, що відповідають усім вимогам. Вже цього місяця передбачається наступний пакет військової допомоги, зокрема матеріально-технічні засоби, боєприпаси та озброєння, які є у нас, зазначила прем'єр-міністр Латвії. В Україні збільшується виробництво зброї, навіть в умовах війни, коли противник разом з цивільною інфраструктурою намагається зруйнувати саме збройові підприємства, тим самим намагаючись уповільнити постачання зброї у військо. А тримати темп на фоні закордонних політичних дискусій про рівень і характер підтримки України зараз важливо як ніколи. Проте ми покладалися і будемо покладатися на наших партнерів та союзників. Як би не хотілося, але зрівнятися у кількості зброї, яку накопичила РФ, в тому числі за рахунок тієї, що свого часу вивезла з України, ми самотужки не зможемо. Важливо також пам'ятати, що нинішні інвестиції в оборону – це не тільки захист сьогодні, але й технологічний поштовх та експортні надходження завтра. З 1 січня по 1 квітня 2024 року російські війська випустили понад 180 засобів ураження по Києву. Серед них гіперзвукові, крилаті та балістичні ракети, а також ударні дрони. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко. За його даними, у першому кварталі росіяни випустили по українській столиці 5 гіперзвукових ракет 3М22 «Циркон», 11 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кінжал», 6 балістичних ракет «Іскандер-М», 3 крилаті авіаційні ракети Х-69, одну крилату ракету «Калібр», 113 крилатих ракет Х-101, 48 ударних дронів типу «Шахед». Було неймовірно важко, але ми витримали ці удари. Шана та вдячність нашим воїнам ППО, які закривають небо над столицею. Страшно навіть уявити наслідки, якби усі ці потужні засоби ураження досягли своїх цілей. Тому ніколи не втомлююсь закликати всіх киян. Знаходьте час та можливості дякувати воїнам протиповітряної оборони та усіх сил оборони. Хлопцям та дівчатам на бойових позиціях дуже важлива ваша підтримка і добрим словом, і донатом, написав начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко.
У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони припускають, що Росія цієї весни може провести ще кілька масованих ударів по українській енергетиці. Проте її запаси ракет виснажуються, тому їй буде знову потрібна пауза для накопичення. Про це виданню РБК Україна розповів заступник начальника ГУРМО генерал-майор Вадим Скібіцький. Зараз у Росії, за нашою оцінкою, залишається близько 950 високоточних ракет оперативно-стратегічного та стратегічного рівня з дальністю у понад 350 кілометрів. Ми спостерігаємо тенденцію, що вони, як правило, намагаються тримати свої запаси на рівні не менше 900 ракет, зазначив у коментарі генерал-майор Скібіцький. За його словами, росіяни проводять серію ударів, коли їм вдається накопичити понад 900 ракет. Коли ж запасів до 900 одиниць, в масованих ударах робиться пауза. І зараз, за словами заступника начальника ГУРМО, росіяни наближаються до цього ліміту. Росія, за нашими даними, у квітні планує виробити близько 40 ракет Х-101. Ми прогнозуємо, що росіяни зможуть провести ще кілька масованих атак, 2-3 саме масованих, а далі будуть змушені знову взяти деяку паузу для накопичення ракет та шахедів. Проте окремі локальні обстріли можуть при цьому продовжуватись, додав заступник начальника ГУРМО генерал-майор Вадим Скібіцький. Варто додати ще декілька цифр. За даними, які оголосив президент України Володимир Зеленський, тільки за березень цього року росіяни застосували проти України понад 400 ракет різних типів, понад 600 шахедів і понад 3000 керованих авіабомб. Особливо від рашистського залізяччя страждають прифронтові території. Не можна без люті дивитись на те, як ворог бомбить Харків. Протидії цим обстрілам дві: закрите західними зразками ППО українське небо та зменшення військово-промислового потенціалу противника, аби в нього було якомога менше можливостей виробляти ракети, шахеди та бомби. Спікер Палати представників США Майк Джонсон пообіцяв поставити питання забезпечення допомоги Україні після повернення Конгресу з великодніх канікул. Про це в інтерв'ю CBS News розповів голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер. Спікер зробив дуже чіткі заяви про те, що коли ми повернемося, це буде наступним головним питанням порядку денного. Після того, як ми ухвалили всі законопроекти, які фінансують федеральний уряд, я вважаю, що це питання матиме переважну підтримку в Конгресі, і ми покладемо законопроект на стіл президента, розповів голова комітету з розвідки. Своєю чергою, сам спікер Палати представників Майк Джонсон повідомив, що пакет щодо допомоги Україні включатиме деякі важливі нововведення в порівнянні з пропозиціями, які ще в жовтні минулого року на розгляд американських законодавців подав президент США Джо Байден. Як приклад, він навів можливість надання Україні кредиту. Спікер Палати представників також нагадав про закон РЕПО для українців, який уповноважує президента заарештовувати російські суверенні активи, заморожені в США, і передавати їх Україні для використання проти Росії. Додамо, що в середині березня під час візиту до України сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявляв, що перетворення допомоги з боку США на безвідсоткову позику є найбільш вірогідним шляхом уперед.
В адміністрації президента США наполягають на тому, аби Конгрес проголосував за ті умови надання допомоги Україні та іншим країнам-партнерам, які були запропоновані президентом Джо Байденом. Про це на брифінгу заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. У відповідь на запитання, чи підпише президент Байден законопроект із нововведеннями, якщо це буде єдина можливість ухвалити рішення про допомогу Україні, речниця Білого дому закликала спікера Палати представників просувати схвалений Сенатом проект про допомогу. Як відомо, законопроект, який був поданий президентом США і який передбачає виділення Україні понад 60 мільярдів доларів, підтримали 70 сенаторів зі 100, що є підтвердженням його двопартійної підтримки. Ми висловилися дуже чітко. Ми вважаємо, що якщо спікер поставить на голосування додаток про національну безпеку, очевидно, що він включає Україну, гуманітарну допомогу, Ізраїль, Індо-Тихоокеанський регіон. Ми вважаємо, і це факт, що він отримає більшість двопартійної підтримки в залі засідань Палати представників, зазначила Карін Жан-П'єр. Цікаво, як би відреагував 40-й президент США, республіканець Рональд Рейган, якби йому хтось порадив зруйнувати СРСР, імперію зла, саме йому належить цей вислів, в борг. Проте так і виглядають зараз геополітичні реалії. Але головним питанням зараз є навіть не умови надання допомоги Україні від нашого стратегічного партнера, а строки. Майже кожен день надходить інформація про те, що вони змінюються. Якщо до того мова йшла про найближчу дату після 8 квітня, то тепер, якщо вірити виданню Bloomberg, голосування в Палаті представників США щодо допомоги Україні навряд чи відбудеться до середини квітня. Наступний тиждень має розставити всі крапки над «і» або ні. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що Цагал готує евакуацію понад мільйона цивільних палестинців з Рафаха, перш ніж атакувати залишки бойових батальйонів Хамасу. Це правильна річ, яку потрібно зробити на оперативному та міжнародному рівнях. Це займе час, але це буде зроблено, заявив він під час прес-конференції. Наразі на півночі Гази домінують ізраїльські війська. Водночас Хамас вимагає, щоб цивільним і бойовикам було дозволено повернутися до їхніх домівок на півночі. Угода про припинення вогню передбачає звільнення близько 40 заручників у обмін на сотні палестинських в'язнів, які утримуються в Ізраїлі, а також значне збільшення гуманітарної допомоги. Однак Ізраїль заявляє, що не припинить бойові дії доти, доки не буде знищено від 5 до 8 тисяч бойовиків Хамасу, які, згідно із заявами, перебувають у Рафаху. За словами ізраїльських офіційних осіб, без цієї перемоги війна буде провальною і не стане необхідним сигналом стримування для іншого підтримуваного Іраном воєнізованого угруповання – Хезбола в Лівані.
Президент США Джо Байден у телефонній розмові з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху попередив його, що подальша політика Штатів щодо Ізраїлю буде залежати від того, як той ставиться до мирного населення сектору Гази. Президент Байден чітко дав зрозуміти, що Ізраїлю необхідно здійснити низку конкретних кроків для усунення шкоди цивільному населенню, запобіганню гуманітарної катастрофи і забезпеченню безпеки працівників гуманітарних місій. Він підкреслив, що негайне припинення вогню має важливе значення для покращення гуманітарної ситуації та захисту невинних цивільних осіб і закликав прем'єр-міністра надати повноваження своїм представникам на перемовинах без зволікань укласти угоду, щоб повернути заручників додому. Йдеться в заяві Білого дому. Телефонна розмова тривала 30 хвилин і мала свої наслідки. 5 квітня воєнний кабінет Ізраїлю прийняв ряд рішень, а саме: для прийняття гуманітарних вантажів тимчасово буде відкритий порт Ашдод. На півночі сектору Гази знову запрацює перехід Ерез. Зараз це єдина можливість потрапити із сектора в Ізраїль на автотранспорті. Крім того, мають збільшитися обсяги поставок допомоги в сектор Гази з боку Йорданії, яка потрапляє до палестинців через КПП Керем-Шалом. Збільшення допомоги дозволить запобігти гуманітарній кризі і має вирішальне значення для забезпечення продовження бойових дій і досягнення цілей війни, прокоментував ці рішення прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Сполучені Штати бачать пряму залежність між власним рівнем підтримки Ізраїлю та їх відношенням до сектору Гази. Чим гірше ізраїльтяни ставитимуться до палестинців, тим прохолоднішими будуть відносини між американцями та ізраїльтянами. Наші друзі-американці пропонують нам гроші, зброю та поради. Ми беремо гроші та зброю, від порад відмовляємось, сказав якось міністр оборони Ізраїлю Моше Даян, який переміг у шестиденній війні. Схоже, часи змінилися. Тепер варто приймати і поради також, бо від цього залежить постачання і грошей, і зброї. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.